Сьогодні поговоримо про 3D-біопринтери. Я думаю, що таке звичайні 3D-принтери нікому пояснювати не треба, бо ви всі знаєте, які круті речі можна друкувати на 3D-принтерах, і що навіть вже будують цілі будинки за допомогою величезних 3D-принтерів, це набагато швидше, ніж будувати з нуля. І вже давно відомо, що це дуже крута технологія, яка так само використовується в усіх можливих різних сферах, включно з медициною. І навіть у мене тут є такий маленький бактеріофажик, якого мені подарували колись на день народження. Я, до речі, знаю, що ти дивишся, тому, користуючись нагодою, дякую за подарунок, бачу, він ще живий. <laughs> Сьогодні поговоримо, що таке 3D-біопринтери і при чому тут взагалі біоінформатика. Поїхали. Отже, головною відмінністю між 3D-біопринтерами і звичайними 3D-принтерами є те, що замість пластику, як чорнило, використовуються або живі клітини, або позаклітинні матриці, які тримають ці всі клітини разом. І за допомогою таких біопринтерів можна друкувати різні структури, починаючи від дуже простих, дуже пласких квадратних прямокутних тканин, закінчуючи вже більш 3D-комплексними структурами з певним функціоналом і певними властивостями, які можуть відтворювати живі структури. Як приклад, такими позаклітинними матрицями, які тримають ці структури разом, може бути, наприклад, целюлоза або будь-які інші полісахариди, які просто мають на меті підтримувати клітини в певній формі або певній проекції. І ви запитаєте, окей, круто, але навіщо це все потрібно? Звісно, ми ще дуже далеко від того, щоб друкувати цілі органи, цілі комплексні серця, нирки або печінки на такому 3D-принтері, тому що це дуже-дуже складна структура, і там неймовірно велика кількість маленьких деталей, які ми поза організмом поки що не в стані відтворити. Але що ми можемо зробити? Ми можемо дуже сильно спростити ці структури і спробувати надрукувати максимально схожі моделі тканин або органів. І такі дуже спрощені моделі, вони називаються найчастіше органоїдами. І в чому, власне, їх перевага? Отже, перше, де можуть використовуватись органоїди, це для тестування нової терапії або нових ліків. Як ви вже, напевно, знаєте, від моменту ідеї якогось нового ліку до моменту, коли ці ліки потрапляють вже безпосередньо до пацієнтів, можуть проходити десятки років. Іноді більше, іноді трошки менше, як у випадку МРНК-вакцини, але це радше виключення з правил. І для того, щоб весь цей процес трошки пришвидшити і зекономити ресурси, можна робити певні тести не на тваринних моделях, як найчастіше мишачих моделях, і потім вже на пацієнтах, а починати з таких клітин і органоїдів. І за рахунок того, що ці органоїди, вони більш схожі на реальні органи, тому що у них є певні функції, які відповідають реальним органам, або певні генетичні зміни можуть відбуватися в схожій манері, як зі звичайними органами, ми можемо оптимізувати такі ліки або таку терапію, перш ніж проводити тест на тваринах і вже потім, звісно, на пацієнтах. І це дуже важливо, тому що насправді дуже багато тварин, дуже багато особливо мишей страждає в лабораторіях. Це все ще дуже потрібно і у нас немає ніякої іншої альтернативи, але постійно біоетичні комісії борються за те, щоб якось оптимізувати все, щоб робити максимальну кількість експериментів спочатку in vitro і потім вже in vivo.
І якраз таки за допомогою органоїдів ми можемо, по-перше, зменшити кількість тварин, які використовуються для тестування, по-друге, оптимізувати ліки вже під дійсно людський організм, тому що яким би схожими мишачі моделі не були, це все одно не людське серце, це все одно не людські нирки. І якщо ми можемо брати клітини людей, відтворювати з них певні структури і на них тестувати певні ліки, певну терапію, це може бути набагато більш докладніше і набагато більше дати нам корисної інформації, ніж тестування на мишачих моделях. Наступна причина, чому друкування на 3D-біопринтері може бути дуже важливим і дуже корисним, це те, що коли ми, наприклад, у себе в лабораторії проводимо певні тести, скажімо, молекулярних відмінностей або генетичних відмінностей здорової клітини, здорових зразків і хворих зразків, нам потрібна хоча б плюс-мінус така сама кількість здорових, як і хворих, для того, щоб підтримати плюс-мінус рівний баланс кількості клітин, які ми порівнюємо. Так? І я, якщо чесно, не знаю жодної людини, яка прийшла б до нас в лабораторію і сказала: ось дивіться, моє здорове серце, будь ласка, відріжте від нього шматочок і візьміть на дослідження. Тобто, як ви розумієте, знаходити здорові зразки дуже важко. Найчастіше це або, наприклад, хтось потрапляє в аварію і людина вмирає, але при цьому деякі органи залишаються цілими. Тоді, в першу чергу, якщо людина дала згоду, їх можуть використати для трансплантації. І, звісно, вже потім, якщо щось пішло не так або трансплантація не вдалася, їх можуть передати нам на дослідження. Або в більш рідкісних випадках, і це теж дуже важко доступні зразки, але іноді в лабораторії потрапляють ембріональні тканини, так, якщо, наприклад, за якихось певних причин треба було переривати вагітність, і батьки дали згоду на те, щоб хоча б це було використано для досліджень, то іноді ми маємо такі здорові, здорові зразки. Але загалом це дуже важко. І це дуже потрібно для того, щоб порівнювати, і для того, щоб статистично ці тести мали значення. Але їх просто так ніде не дістанеш. І хорошою альтернативою можна було б використати такі, наприклад, органоїди, коли ми друкуємо здорові тканини, так як ми вже знаємо з інших зразків, воно має бути в здоровому людському організмі, і використовувати вже їх потім для наших подальших досліджень. Наступна тема дуже велика, і про це дуже багато говорять, і мені особисто здається, що за цим майбутнє медицини, звісно, напевно, не в нашому поколінні і, можливо, не для всіх, але колись я вірю в те, що медицина буде більш personalized, тобто більш персоналізована для кожної конкретної людини, а не будуть якісь загальні протоколи, які використовуються для всіх. І один з прикладів, де можуть використовуватись органоїди, є, наприклад, для лікування раку. Скажімо, є певна людина, вона хворіє на рак. Коли онкологи приймають рішення, яку терапію потрібно цій людині, вони, звісно, намагаються взяти якомога більше інформації, але їм недоступна вся інформація про цю людину, включно з генетичною інформацією. Відповідно, коли використовується певна терапія, вона може або подіяти, або не подіяти. І це вже статистичні якісь аналізи, так, для когось діє одна, для когось діє інша. Натомість, що можна було б зробити? Можна було б взяти безпосередньо зразок раку цієї людини, якщо є така можливість, наприклад, біопсію, В лабораторії зробити експеримент, тобто взяти ці клітини, виростити їх, надрукувати їх в певному, скажімо, якщо це там певний орган, в вигляді цього органу або максимально схожій структурі на цей орган, перевірити на цих ракових клітинах, яка терапія найбільше спрацює в лабораторії, і вже пробувати тоді приміняти її на людині. Тому що, по-перше, якщо людина отримає терапію, яка не є ефективною, це вбиває здорові клітини дуже часто так само, якщо це, наприклад, скажімо, випромінювання. І якщо вона не подіє, то це просто даремно були вбиті живі клітини. Або коли ми говоримо про якісь пізніші стадії, то там головне час, тобто чим швидше терапія подіє, тим більше ймовірність того, що людину вдасться врятувати. І якщо постійно перебирати різні терапії і якась з них не діє, то людина просто втрачає цей дорогоцінний час. Тому ось такі експерименти, вони, звісно, дуже коштовні, вони, звісно, не будуть проводитись регулярно для всіх поки що. Але потенційно в майбутньому, якщо зробити їх набагато дешевшими і зробити їх на такій регулярній основі, то це може врятувати дуже багато людських життів. Наступна дуже велика і дуже крута, на мою думку, тема – це відновлення певних частин органів. І я, звісно, зараз не говорю про відновлення там частин легені або серця, це дуже складні структури, їх дуже важко відновити. Але величезний орган, який нам дуже потрібний, це шкіра. Шкіра виконує перелік дуже важливих життєнеобхідних функцій, включаючи терморегуляцію, захисний бар'єр від навколишнього середовища, від бактерій, вірусів, мікробів, сенсорну функцію, так, коли ми відчуваємо, що відбувається на дотик. І якщо, скажімо, бувають пацієнти з дуже-дуже глибокими і дуже розповсюдженими опіками, більше 80-90% шкіри. Такі пацієнти дуже часто не виживають. Чому? Тому що коли дуже глибокі опіки, шкіра втрачає можливість регенеруватися, так? Тобто задіті ці частини шкіри, де відбувається відновлення і зріст стовбурових клітин. І якщо їх немає, то шкіра перетворюється на шрамову тканину. І ця шрамова тканина не є функціональною. Тобто такі люди втрачають можливість терморегулюватись, втрачають можливість оцього захисного бар'єру. Тобто дуже легко заразитись певними інфекціями, і такі пацієнти, на жаль, дуже часто вмирають від або бактеріальних інфекцій, або від некрозу. І що можна зробити в такому випадку? Можна взяти дуже-дуже маленький зразок шкіри такого пацієнта, буквально пару міліметрів, і в лабораторії відновити на основі цих зразків, виростити крок по кроку все більшу і більшу частину шкіри і пересаджувати її поступово пацієнтам. І чим більше детальна, чим більш схожа на справжню шкіру цього пацієнта буде цей зразок з лабораторії, тим краще він приживеться і тим більше є ймовірність, що у людини зможе відновитися хоча б якась певна частина поверхні шкіри. І це є дуже важливо для виживання цієї людини, так? Тобто її життя буквально залежить від того, який відсоток шкіри вдасться відновити за таких умов. І вже були проведені дослідження, які показують, що це дійсно працює. І мені здається, це просто щось неймовірне, щось з якихось фантастичних науково-популярних фільмів, тому що мені важко в це повірити, але ми дійсно можемо виростити шкіру людини в лабораторії, пересадити її цій людині і врятувати її таким чином життя. Окей, тепер ви можете сказати: Дана, це все класно, дуже цікаво, але ж при чому тут біоінформатика?
І я вам розкажу. Для того, щоб надрукувати певну модель для будь-якого експерименту, потрібно, по-перше, знання, звісно, там, з мікробіології, з медицини, щоб розуміти, як зробити цю структуру, як зробити її найбільш схожою на справжній орган або якісь справжні тканини. І, по-друге, треба розуміти, як цю модель з фантазії і уяви науковців і лікарів перенести на комп'ютер і, власне, надрукувати. Тому що, окей, якщо це якісь прості моделі, там, де все квадратне або все прямокутне, це не дуже важко, так? Ви просто даєте координати і ви говорите, друкуй ось так. Але це можуть бути набагато більш складніші моделі, там, де є різні, скажімо, ці біочорнила, так? Тобто це треба робити за різних умов, при різних температурах, в різних проекціях. Треба правильно все прорахувати, що, куди і коли додавати. І це треба запрограмувати так, щоб, власне, цей 3D-біопринтер міг це друкувати. І цим займаються або компанії, які продають ці 3D-біопринтери, або якщо це більш складні структури і в них банально немає таких моделей, ви як науковці маєте самі розробляти цю модель, пробувати, тестувати і, власне, програмувати до моменту, поки вона не спрацює і не буде триматися і не стане плюс-мінус функціональною для майбутнього експерименту. Тому ось це такий, можливо, трошки нестандартний, але досить цікавий шлях, по якому можна піти, якщо ви хочете займатися біоінформатикою. І, не знаю, нам в університеті про таке не розказують, тому я подумала, що може вам буде цікаво дізнатись. І хто знає, може хтось з вас надрукує якусь потенційну майбутню дуже-дуже круту модель, яка буде рятувати людське життя. Тож біоінформатика цікава, біоінформатика різноманітна. Якщо хочете, займайтесь, пробуйте, дізнавайтесь. І мені здається, ще так багато всього, чого ми не знаємо, і що в майбутньому біоінформатики будуть робити, що воно того варте, щоб дійсно цим займатися і цим цікавитись. І якщо ви маєте якісь більш детальні питання, то, звісно, можете завжди залишати їх в коментарях, або, я знаю, деякі з вас не хочуть залишати коментарі, ви пишете мені емейл, і я вам дуже вдячна, я дійсно намагаюся відповісти на всі вчасно. Не завжди в мене виходить це робити регулярно, але я, правда, буду старатись на всі відповідати, тому десь на каналі, може я ще в описі залишу свій емейл. Тому, якщо є якісь питання, то пишіть, я залюбки при можливості почитаю і постараюсь на всі відповісти. Тож, як завжди, вірте в науку і до зустрічі в наступних відео!